Мої вітання! І для початку в нас буде пісня.
Ирка, спалахую, наче зірка, коли ти дивишся, Ирка, пропалюєш мені дірку.
Прекрасний витвір, я вважаю. Єдине, що його автор трішки помилився, тому що там має бути не Ирка, а Ирка. І не спалахую, наче зірка, а сполохуюсь так, що капець, поможи Боже вижити. Во. Бо взагалі-то Ирка створіння небезпечне. Ну і що, що міфологічне. Люди, ну реально, як тут не сполохатись, побачивши оце?
Е, добрий день.
Але буде ще гірше, коли воно побачить вас. Що ж там такого станеться? Про це ви дізнаєтесь пізніше. А зараз почнемо теоретичне знайомство з цим злим духом, ніби як слов'янської міфології. Чому його так чудно назвали, невідомо. Але може, ну, він просто на якусь Ірину був подібний. Та й взагалі більшість серйозних фольклористів вважають Ирку вигадкою одного зі своїх колег Юрія Петровича Миролюбова, який, до слова, родом із Бахмуту, але ще з того Бахмуту, який входив у склад Російської імперії. Ну, але мені то що, все одно всі міфологічні персонажі вигадані, але це не точно. А в цього ім'я таке прикольне, що його, ну, просто неможливо обминути. І так, Ирка. Цей дух злий, а, відповідно, і нічний. Ну, якщо хто знає злих денних духів, то напишіть в коментарях, бо мені поки що на голову ніхто не приходить. Хіба Блуд, але він ну, такий п'ятдесят на п'ятдесят по злості. І так само, як і всі злі духи, Ирка красотою не сяє. Слизьке, бридке, все в язвах, трупних плямах, горбате, лисе, з характерних рис очі, такі як в кота, світяться ото в темряві, єдине що без зрачків. Голова його, ну, чи її, просто похожа на череп, який обтягнули шкірою, відповідно, і губ немає. Але є шерсть, якою покритий рот. Цей дух степово-польовий, тобто веде він свої полювання в полях і степах, а також Ирка кровопийця. В останньому, до речі, є логіка. Згідно балачок, цими істотами стають самогубці, які після своєї смерті розуміють, що ой, блін, щось я ще не нажився. І тому доживають того недожитого віку в подобі ирок, якими, до речі, стають через рік після своєї смерті.
Oh shit.
Допустимо, але тоді може виникнути питання, чого ж вони собі не вибирають якусь нормальну подобу доживати? Там кота домашнього будуть годувати, гласкати, голуба, я не знаю, метелика, чого саме це болотне, точніше польове чудіще? Хм.
Але навіть на це є пояснення. Як нам вже відомо, ирки – кровопивці. І в той момент, коли вони випивають людської крові, їхнє тіло на короткий час наповнюється її теплом. Їм згадуються ті моменти, коли вони були живими людьми, і на коротюсіньку мить ці істоти заспокоюються. Все, Ирка знов голодна. Відчути їх можна спиною, як то кажуть. Ну, знаєте, буває такий момент, ти собі йдеш, йдеш, і прямо, блін, чуєш на собі чийсь погляд, що тобі свердлить прямо цю спину. Або холодочок по спині проходить і всякі такі моментики. От, це явний признак ірки, особливо, якщо ти в полі і вночі. Нападає воно, до речі, також зі спини, переважно на когось самотнього, ну, тобто, хто йде сам, і, як я вже й казала, вночі по полі або по степу. Але перед тим грається зі своєю жертвою, баламутить йому думки, водить якимись незрозумілими дорогами, наганяє страху і може навіть звертатися знайомими голосами. В такі моменти краще не обертатися, навіть не думати обертатися і казати про себе: «Чур мене, чур пращур, чур мене, чур пращур, чур мене, чур пращур». Або, як варіант, можна казати «дід». Мається на увазі пращур, підозрюю, мається на увазі один зі слов'янських богів, пишуть, що то білобог, в общем. Кажеш ото «дід, чуєш мене?» І якщо у відповідь почуєш тихе «чую», це значить, що він прийшов тобі на допомогу і, і не Ирка, а Ирка від тебе відступила. Для християн інший варіант – «Отче наш», бо цієї молитви вчив сам Ісус, і Ирка поважає Ісуса і не зачіпається до тих, хто знає «Отче наш». Господи, зараз буде сто відписок. Старші люди казали, що вночі дорога додому через поле якась ніби інша і довша, а то все через Ирку. Вона і мани напустити може, і повести якось не так, і, як я вже й казала, обертатися в такі моменти не можна, бо якщо ти обернешся, то все, тобі капут. Поглянувши у вічі цій істоті, жертва їхня ніби як впадає в гіпнотичний транс, у неї пропадає люба воля, і тоді Ирка висмоктує з неї кров, а за деякими джерелами навіть і душу. До речі, в пані Іро, це така варіація імені Ирка, ще є Ір. Є напарник Укрут. Воно щось таке, як бабай. Краде нечемних дітей у свій мішок і несе їх Ирці, аби та з них кров пила. Яка йому в тому вигода? Непонятно. Але, певне, якась та й є. До речі, попереджаю, якщо вам хтось у спину кидає жменю попелу, то це такий демонічний акт, який націлений на те, аби викликати до вас укрута.
Що з тим робити, я не маю поняття. Але аби сте знали. А ще аби сте знали, ирки оці полюють лише в полях та степах, тому що в ліс їх не пускають лісовики, на подвір'я дворовики, в воду водяники, додому домовики і так далі. До речі, ці знання можна використати, аби захиститися від них. Ну, від ірок. Якщо ви йдете вночі по полю і чуєте спиною ирку, і вам пощастило, посеред поля росте дерево, то лізьте на нього. Дух дерева вас захистить. Не дасть ірці вилізти на нього. Точніше, він не дасть ірці вилізти на нього і таким чином вас захистить. Ну, а особливу активність ці кровопивці, е, в принципі, та як і інші, комарі, наприклад, проявляють влітку, особливо в серпні. Це цілком ймовірно пов'язано з тим, що тоді якраз період жнив, і дуже багато землеробів залишається в полі на ніч ночувати. Залишалося, принаймні. А якщо не багато, то хоч якісь. А також якогось милого ирки активнічають в ніч на Купала. Хоча якого милого вони то роблять? Клепки взагалі немає. Вони ж бояться вогню. А в купальську ніч всі де? Всі біля кострів.